Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І зараз маємо нагоду поспілкуватися з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Пані Світлано, вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Хочеться почати розмову з приємного. Власне, літо, відпочинок, канікули. І знаю, що цими днями вже вирушає на відпочинок перша група дітей, які були учасниками і переможцями конкурсу, власне, всеобласного конкурсу «Серцем єдиним ми Україна», який, власне, ви зініціювали, ви започаткували. Як відбуватиметься цей відпочинок, скільки команд буде відпочивати і де саме?
Направду, ми розпочали вже реалізовувати все, що пообіцяли нашим діточкам в проєкті «Серцем єдиним ми Україна». Хочу зазначити, що це дуже унікальний проєкт, він особливий, він має право на життя і буде тільки продовжуватися, тому що діти настільки гарно підготувалися, настільки вчителі, батьки підійшли особливо до цього конкурсу, тому що це конкурс дуже важливий. Він десь засвідчує нашу любов до захисників, захисниць. Це наша велика подяка, що дякуючи нашим воїнам, нашим героям, ми маємо можливість жити, ми маємо можливість розвиватися, працювати. Діти дуже по-особливому відчувають час війни. І, власне, хто був присутній на гала-концерті, бачив, настільки діти перейнялися цією темою. Це є національно-патріотичне виховання. В той же час наші діти талановиті. І навіть в час війни їм потрібен майданчик, де вони можуть себе розвивати, де вони можуть себе вдосконалювати, де вони можуть знаходити нових друзів. У мене були емоції надзвичайно позитивні, вони мене просто перехоплювали. Настільки все було гарно, настільки все було душевно, тепло. І настільки ми побачили, що це одна родина. От на цій сцені всі стали однією родиною, і це нас зближує і ще раз єднає. Тому що, повторюся, сьогодні єдність – це є наша найбільша зброя проти ворога. Наша єдність потрібна, щоб ми перемогли, наша єдність потрібна для того, щоб ми допомагали Збройним силам України. І настільки гарно пройшов цей захід, ми також хочемо мотивувати дітей. Відповідно, там було дуже багато подарунків, які ми вручали діточкам. Це є і комп'ютери, це є наплічники, це є канцтовари, це різні солодощі для дітей, фірмові майки «Серцем єдиним ми Україна» з логотипом, який розробив Нікіта Тітов. Тобто багато подарунків. Але найголовніше, що для мене, щоб мати можливість оздоровити дітей протягом літа, щоб діти мали можливість відпочити, забути про Ті важкі будні, які є, на жаль, в країні, де йде війна, щоб вони могли розслабитися, щоб вони могли оздоровитися і вже належно підготуватися до нового навчального року. Учора стартувала десь перша така поїздка, це в Буковель, Водаклаб. сорок діточок вирушили туди для оздоровлення, для відпочинку. Це така одноденна поїздка, але вона надзвичайно насичена, тому що передбачена і дозвілля, відпочинок, і харчування корисне для наших діточок. Це діти з Криворівнянського ліцею імені Михайла Грушевського, Верховинської селищної ради поїхали, Надвірнянського ліцею номер один імені В'ячеслава Чорновола, Вигодського та Більшівцівського ліцеїв діточки поїхали в Водаклаб. Водаклаб допомогли нам люди доброї долі, благодійники, це Віктор та Олександр Шевченки, які дали ці сертифікати. Вони також були спонсорами проєкту «Серцем єдиним ми Україна». І дякуючи такій їхній десь ініціативі, бажання долучитися до цього проєкту, діти мають змогу відпочивати. Нам, дорослим, потрібно об'єднувати всіх з єдиною метою допомогти діточкам мати щасливе дитинство у своїй країні, мати щасливі юні роки. І ми сильні, ми незламні, але в той же час ми повинні один одного підтримати, гуртуватися і робити добрих справ багато. Але Водаклаб – це тільки перші діточки поїхали з цих чотирьох ліцеїв. Програма досить така обширена, цілий е, такий наш відпочинковий період, це літо, діти будуть їхати оздоровлюватися. Поїздки ще продовжуються в Водаклаб, а також поїздки за кордон. Е, ми маємо благодійників, які нам допомогли е, з сертифікатами, і діти будуть оздоровлюватися в Німеччині, діточки будуть оздоровлюватися в Польщі. І також там був такий особливий приз, це, власне, моя номінація «Вибір серцем». Діточки Заболотівської територіальної громади, а саме Ганьківського ліцею, будуть мати можливість оздоровитися в Королівстві Йорданії. Там придумана особлива програма. Доктор Фаді, якого всі знають як лікаря, який лікує сьогодні наших захисників і захисниць, благодійно лікує, і він таку благодійну поїздку запропонував саме для діточок організувати. І ми надіємося, що дуже швидко е, пройде час, але гарно, результативно діти отримають багато позитивних емоцій, тому що, е, наприклад, діти будуть їхати і в Польщу, Республіку Польщу, і в Німеччину, і в Королівство Йорданії. Це є досить не просто гарні відпочинкові поїздки, це продумані комплекси заходів. Власне, головний акцент щоб дітей оздоровити. Ну і, відповідно, знайти нових друзів, познайомитися, поспілкуватися. Тому зараз активно працюємо, щоб все провести і щоб діти мали змогу якнайкраще, якнайрезультативніше відпочити.
Ну, загалом літо – це час, коли багато ми говоримо про оздоровлення дітей. Що передбачено цього року загалом для дітей і, зокрема, для дітей наших героїв, наших захисників області?
Ми плануємо, наприклад, якщо говорити про «Серцем єдиним ми Україна», в рамках цього проєкту більше п'ятсот діточок, а може і ще нам вийде більше, оздоровити. Це повністю благодійний захід. Хочу підкреслити, що жодних коштів не виділялося жодного бюджету, ні з територіальних громад, ні з обласного бюджету, ні з державного. Це співпраця наша військової адміністрації з донорами. Ми постійно їх просимо, звертаємося з пропозиціями подбати про наших дітей. Я переконана, що це є святе завдання. Тому, власне, це є е, виключно е, такі жести доброї волі благодійників наших, з якими ми працюємо, яких ми запрошуємо до нас, яких ми переконуємо і е, виставляємо акценти, що потрібно зараз. Але, крім того, наша область завжди кожного літа готується, щоб провести е, таке оздоровлення для дітей, для пільгових категорій, для діточок з родин наших героїв, військовослужбовців, для соціально вразливих верств населення. Кожного року, наприклад, минулого року шістнадцять тисяч дітей пройшли оздоровлення на Прикарпатті. Це і прикарпатські діточки, і також з інших областей, які в нас в наших закладах закуповували путівки, і діти також оздоровлювалися. Ми підготували вісімнадцять закладів для оздоровлення. Це не просто відкритий заклад. Цьому передувала велика робота всіх фахівців. Це і представників медичної сфери, Держспоживслужби, Де Ес Ен Ес, тому що безпекові питання надзвичайно важливі, військової адміністрації, територіальних громад, щоб підготувати ці заклади, щоб вони відповідали всім встановленим вимогам і щоб ми могли відкрити е, заклад, і щоб він був максимально підготовлений до прийняття дітей, тому що діти – це досить важлива категорія е, людей, і ми маємо максимально бути готові до того, що відпочинок пройде на найвищому рівні, і ми стовідсотково до цього готові. Якщо говорити про обласний бюджет, про оздоровлення діточок, то цього року два мільйони гривень передбачено для того, щоб закупити путівки для пільгових категорій діточок. У нас цих вісімнадцять закладів оздоровлення почали працювати.
Е, Якщо загалом говорити, то досить велика кількість людей і діточок потребує такого оздоровлення. Але, звісно, фінансування з обласного бюджету не вистачає, тому зараз наша також співпраця продовжується з міжнародними донорами, з благодійниками, щоб якомога більшу кількість діточок долучити до такого відпочинку. Зараз добре працює обласний штаб з координації організації проведення оздоровлення та відпочинку дітей. Він постійно діючий. І за всіма такими питаннями, які стосуються організації контролю відпочинку, дійсно, що наглядає такий координаційний штаб. Робота в цьому напрямку продовжується і надіємося, що тільки ми зможемо зараз, бо цих коштів обласного бюджету два мільйони не вистачає, зможемо і продовжуємо працювати, щоб залучити донорів, щоб максимально оздоровити дітей протягом цього літа.
Минулого разу, коли ми говорили в цій студії, ви, ви анонсували такий проект для сімей героїв, власне, Дні здоров'я, так? Тобто перевірка, допомога, власне, визначити свій стан здоров'я. Як він просувається і чи можна вже говорити про якісь перші результати?
Дні здоров'я – це ми робимо в рамках проєкту «Турбота про родину героя». Власне, якщо говорити про оздоровлення, один етап – це діточки проєкту «Серцем єдиним ми Україна», оздоровлення, яке здійснюється з обласного бюджету, оздоровлення, яке здійснюється благодійниками, і турбота про родину героя – це також той проєкт, який повністю е- десь підтримують наші волонтери, наші люди доброї волі, власники садиб, власники відпочинкових конку... садиб і заходів, закладів різних. І тут також жодної гривні не залучається бюджетних коштів для проекту «Турбота про родину героя». Тут знову ж наші напрацювання, тому що бюджет Івано-Франківської області не є такий великий. І всі кошти ми стараємося направити на Збройні Сили України, на потреби, щоб організувати діяльність всіх закладів соціальної сфери, охорони здоров'я, щоб зробити належну реабілітацію в області. Тому, власне, зараз ці всі такі заходи, які відбуваються з оздоровленням, з турботою про родину героя, це є співпраця з меценатами і з людьми доброї волі. Але ми разом із тим побачили, що він досить, досить добре функціонує, і на одній із нарад прийняли таке рішення організовувати у наших територіальних громадах, в наших населених пунктах дні здоров'я. Звісно, що спочатку десь були різні думки, оскільки в нас в районних центрах є районні лікарні, у нас є обласні заклади, що можна сюди приїхати. Але все ж таки, на моє переконання, медицина, лікарі повинні сьогодні їхати в наші села, в наші територіальні громади, провіряти здоров'я наших людей, жителів області, внутрішньо переміщених людей, також родин наших героїв. Тому що час війни, як показав цей весь період, люди про себе не думають. Люди жертовно працюють для нашої перемоги. Але здоров'я найцінніше, і щоб вони могли працювати ще краще, люди повинні бути здорові. Тому прийнялося таке рішення робити дні здоров'я, і наші команди лікарів виїжджають в населені пункти. Про графіки роботи медичних бригад ми постійно повідомляємо на наших сторінках, зокрема і на моїй сторінці голови адміністрації є вся інформація, тому запрошую не зволікати, приходити на такі заходи. За підсумками такої роботи, у травні здійснено більше сотні виїздів та надано кілька тисяч медичних консультацій. Це, направда, багато. Це був перший місяць, і коли ми стартували, коли ми побачили, як краще працювати, як краще організувати роботу. І зараз ця робота ще вдосконаленіша і краще проходить. І хочу зазначити, означити, що одночасно працюють кілька бригад. Це працівники комунальних закладів краю нашого, ми організовуємо працівників, це гінекологи і представники Товариства Червоного Хреста в Україні. Це досить так об'ємно. Я тут хотіла б десь навести статистику, тому що ми робили підсумки, ми спілкувалися з представниками охорони здоров'я, з нашими медичними працівниками. І що нам вдалося зааналізувати, зробити такий висновок з цих поїздок. За травень проконсультовано дві тисячі триста п'ятдесят пацієнтів. З них близько сімсот – це були люди з числа внутрішньо переміщених людей, п'ятдесят – це люди з інвалідністю, яких оглядали. Під час обстежень медики мобільних бригад виявили дев'ятсот сімдесят випадків серцево-судинних захворювань, сто дев'яносто вісім патологій ендокринної системи, сто сімдесят п'ять органів дихання, сто сімдесят один ГРВІ, сто п'ятдесят шість захворювань шлунково-кишкового тракту, сто вісімнадцять проблем з опорно-руховим апаратом, сімдесят шість неврологічних захворювань, шістдесят чотири лор-захворювання. Водночас мобільні гінекологічні бригади за травень здійснили двадцять виїздів, провели більше триста оглядів та обстежень. У кожної другої пацієнтки було виявлено проблеми з жіночим здоров'ям. У сімдесяти шістьох виявлено новоутворення. Тож ми розуміємо, що статистика дуже сумна, і я хочу закликати всіх, перш за все, всіх прикарпатців, всіх родин наших героїв, ветеранів, всіх, хто бажає прийти і обстежитися, не зволікати і перевірити стан свого здоров'я. Для цього ми організовуємо ці мобільні бригади, для цього вони виїжджають в територіальні громади. Ще раз повторюся, що вся інформація є на моїй сторінці, всю інформацію ми завчасно даємо головам територіальних громад. Головне бажання, тому що ту статистику, яку ми проаналізували, те, що я побачила, Воно десь насторожує мене дуже. Тому такі дні здоров'я протягом цілого літа ми будемо продовжувати робити з метою профілактики, з метою, щоб вчасно скерувати наших людей до медичних закладів на лікування.
Ну, крім фізичного здоров'я, також ментальне здоров'я є важливим викликом. Знаю, що працюють центри життєстійкості на Прикарпатті. Скільки їх зараз і чи користуються вони попитом? Чи їх вистачає, чи люди про них знають?
Коли ми почали спочатку робити реабілітаційні центри, ми говорили про фізичне здоров'я людини. І це правильно, тому що багато людей, які повертаються, наших захисників з передових позицій, вони потребують фізичного відновлення, перш за все. Але поряд з фізичним відновленням обов'язково потрібна турбота про ментальне здоров'я, про психологічне здоров'я. І зараз не йде мова тільки про ментальне здоров'я військовослужбовців, їхніх родин, ветеранів, родин героїв, про ментальне здоров'я всіх прикарпатців, всіх українців. Цим питанням опікується перша леді Олена Зеленська, тому ми їй дуже за це вдячні. Багато проходить форумів. Дякуючи саме її праці, як вона їде в різні країни, вона говорить, чим живе наша країна, які є проблеми. І до нас приїжджають багато послів, у нас налагоджена співпраця донорів, і вони розуміють, який реальний стан справ в Україні. І на запрошення першої леді Олени Зеленської робиться дуже багато добрих справ. Вони приїжджають і допомагають нам створювати і центри, допомагають здійснювати реабілітацію, допомагають особливо у плані відновлення психічного здоров'я людей. Це досить складне питання. І ми стикаємося з тим, що сьогодні потрібно комплексно на всіх рівнях працювати і дбати про ментальне здоров'я людей. Що таке центри життєстійкості? Це простори, де кожен зможе, перш за все, безкоштовно пройти і отримати психологічну допомогу та проконсультуватися щодо різних соціальних питань. А ми розуміємо, що в час війни таких соціальних аспектів є надзвичайно багато. Тому нам важливо, щоб ці простори були і що вони активно працювали. Якщо зробити такий аналіз по Україні, то сьогодні загалом запрацювали сімдесят три центри життєстійкості по цілій Україні. І саме вони допомагають місцевим жителям відновлюватися після кризових ситуацій і долати стреси. В час війни стресів багато, і їх надзвичайно, з ними надзвичайно активно потрібно працювати саме в цих центрах життєстійкості. Якщо аналізувати Івано-Франківську область, хочу зазначити, що в таких громадах, як Богородчанська, Бурштинська, Івано-Франківська, Коломийська, Надвірнянська, Тисменицька, Вже створені такі центри життєстійкості, і тому також інформація і на сайтах територіальних громад є, тому просимо звертатися. Але тут ми не зупиняємося, і такі центри життєстійкості будуть ще працювати у Вигодській, Витвицькій, Городенківській, Долинській, Калуській, Кутській, Лисецькій, Рогатинській, Солотвинській і Яблунівській територіальній громаді. Це проєкт реалізує Міністерство соціальної політики, і це також ота складова програма ментального здоров'я «Ти як» Олени Зеленської. Тому надіємося, що ці центри будуть допомагати всім людям, не тільки вразливим категоріям, а всі, хто звертається за допомогою, прийти і одразу на місці отримати таку допомогу. Тобто держава дбає про це, це є виключно функція держави.
Головне, щоб люди ну, тобто, знали, були проінформовані, куди можна звернутися, що цю допомогу можна отримати безкоштовно. Бачу, що цей тиждень у вас були дуже активні зустрічі з представниками міжнародних організацій, та й, в принципі, і урядові представники були в області. Загалом, як ви підсумували, наскільки зараз є цей інтерес до допомоги від міжнародної співпраці з міжнародними партнерами і на що вона буде спрямована?
А ми бачимо, що наш президент Володимир Зеленський, він постійно відвідує іноземні країни, він зустрічається з лідерами іноземних країн, він об'єднує весь світ е- і розказує реальну ситуацію, яка є в нашій країні. На його запрошення приїжджають лідери країн, посли. І, що дуже важливо, президент звертає особливу увагу саме на області, на регіони, тому що відновлення є надзвичайно потрібне в тих областях, де йдуть бойові дії. Підтримка тих областей, які сьогодні приймають велику кількість внутрішньопереміщених людей. Якщо говорити про нашу Івано-Франківську область, ми кожен тиждень приймаємо поїзда, потяги з людьми, військовослужбовцями з різних областей, які у нас проходять і реабілітацію, і лікування. У нас проходять надскладні е, операції. Звісно, без солідарності з нашими колегами з-за кордону, без їхньої підтримки ми не можемо справитися. Ми робимо дуже багато, але саме їхнє підсилення є дуже сьогодні нам потрібне. Ви знаєте, які надскладні операції відбуваються в нашій обласній клінічній лікарні. Приїжджають команди лікарів Сполучених Штатів Америки, щоб проводити тут відповідні операції. Тому, дякуючи такій титанічній роботі президента України Володимира Зеленського, до нас особливо зараз часто в області приїжджають такі представники різних країн. І ми за це дуже дякуємо, тому що це є досить така велика, об'ємна, клопітка робота, але ми завжди знаходимо нові шляхи співпраці в різних сферах. Це і в соціальній сфері, у сфері охорони здоров'я. Нам важливо, аби економіка працювала, нам важливо, щоб залучали ми іноземних інвесторів, що навіть в час війни, в такий складний час, але щоб вони заходили і працювали в нашій країні. Це, звісно, важливо, тому що нам важливо, щоб були наповнені бюджети, а це, відповідно, і підтримка Збройних сил України першочергово. На цьому тижні я мала зустріч з надзвичайним поважним послом Великобританії паном Мартіном Гаррісоном, і ми поспілкувалися про можливі шляхи співпраці. Ми домовилися, що делегація з Великобританії приїде на Прикарпаття саме з питань економічного розвитку. Тому ми зараз працюємо для того, щоб максимально представити потенціал нашої області і звернути увагу на ті проблемні питання, які є. Ми проговорили також з ним питання реабілітації і питання ветеранської політики. Також є надія, що ветеранську політику вони нам допоможуть максимально розвивати, вдосконалювати, створювати простори для ветеранів, де можуть себе комфортно почувати, приходити наші ветерани. Також спортивна реабілітація. Це надзвичайно важливий аспект реабілітації наших ветеранів. І навіть цієї неділі наші хлопці незламні їхали на змагання в сусідню Тернопільську область, і нам важливо максимально дбати про наших ветеранів. Тому маємо розуміння надзвичайно повноважного посла продовжувати саме в цій царині працювати і надалі. Але також ми нещодавно мали досить таке добре спілкування з нашими колегами з Румунії, і також делегація підприємців бізнесу готується, щоб приїхати до нас. Будемо робити такий міжнародний форум, щоб наші підприємці, наш бізнес мав можливість спілкуватися з представниками бізнесу, як великого, так і середнього, з сусідньої Румунії. Тобто нам важливо, як військовій адміністрації, робити, будувати ті мости для співпраці між нашою областю і іншими країнами, розвивати саме цю е, співпрацю. Звісно, е, дуже добре, що до нас приїжджають, нас підтримують, але нам ще потрібні конкретні результати. Сьогодні надзвичайно багато робиться, але ми зупинятися не будемо, ми тільки будемо продовжувати йти вперед, тому що ми маємо приклад, приклад наших захисників, які в пекельних боях, незважаючи ні на що, вони виборюють для нас незалежність, свободу і не тільки для нашої країни, а для цілого цивілізованого світу.
Ну, якщо говорити про мости, співпраця, то, напевно, культура є дуже гарним таким містком. І важлива подія цими днями відбувається на Івано-Франківщині – це шекспірівський, всеукраїнський шекспірівський фестиваль, на якому, до речі, був якраз і посол Великобританії, про що ви згадували. В чому, на вашу думку, головне зараз значення цієї події? І ви були, я знаю, присутні. Які ваші враження від неї?
Культура – це також наша зброя. Працівники культурної сфери, наші митці, наші актори, вони не тільки професійно працюють у своїй сфері, вони є добрими волонтерами. Вони є тими людьми, які їдуть в світ, які розказують про те, що відбувається в країні, яка реальна ситуація. Ми знаємо, як московська пропаганда замилювала очі всім, скільки часу світ не знав реалій, які відбуваються в Україні. Сьогодні наші актори дуже багато для цього роблять, щоб правда була доступна в різних країнах. У нас є надзвичайно потужний драмтеатр імені Івана Франка. Там надзвичайно хороший керівник, пан Ростислав Держипільський, потужний колектив, які вже не один рік працюють. І сьогодні наших акторів знають не тільки в області, в Україні, їх знають в цілому світі, тому що їхній талант сьогодні е, підтримується на великих сценах. Тому ми дякуємо їх за їхню працю. А це, що у нас е, стартував такий хороший е, фестиваль, це є ще раз підкреслення того, що ми активно працюємо, ми розвиваємося, навіть незважаючи на ті важкі часи, які є зараз в нашій країні. Ми повинні максимально згуртовуватися, я хочу це під, підкреслити вкотре, бути єдиними, і кожна сфера сьогодні, вона працює. І мені дуже приємно, що Івано-Франківщина в культурному плані надзвичайно робить багато заходів. Ми робимо фестивалі, ми організовуємо різноманітні е, такі добрі справи. І ці всі справи, е, перш за все, це є талант тих людей, а з іншої сторони, це є покращення ментального здоров'я, а найголовніше, всі ці заходи – це є збір коштів на Збройні Сили України. Надзвичайно багато автівок, дронів е, було закуплено саме за ті кошти, які е, наші актори, наші співаки, наші працівники культурної сфери змогли зібрати на своїх заходах. Якщо би зараз хотів підрахувати, скільки це заходів пройшло і скільки коштів направлено на Збройні Сили України, напевно, неможливо. Але це є потужне підсилення наших хлопців на фронті, на передових позиціях. Тому е, переконана, що навіть попри війну мистецтво повинно розвиватися.
На завершення нашої програми ми спілкуємося якраз напередодні Дня державного службовця України. Що би ви хотіли побажати державним службовцям і загалом, от як ви бачите розвиток державної служби в Україні в майбутньому зараз саме цей час?
Для мене дуже прикладно було, коли почалася війна, і державні службовці, поряд з тим, що вони працювали, звісно, на своїх робочих місцях, вони пішли працювати на склади. Вони складали пакети гуманітарної допомоги і передавали в Херсонщину, Харківщину. Вони волонтерили, вони збирали кошти, передавали автівки на Збройні Сили України.
Дальше велика біда на Херсонщині, підтоплення, відновлення будинків, також координацію роботи по цьому взяли на себе саме державні службовці. Зараз у нас в складних умовах ми координуємо процеси і постійно працівники військової адміністрації працюють в Донецькій області на будівництві фортифікаційних споруд, бо це захист для наших військовослужбовців. Сьогодні державні службовці максимально працюють. І я їм дуже вдячна за їхню працю. Я вдячна, що вони не виїхали за кордон, що вони залишилися, що вони стараються зробити все від них залежне, щоб наступила наша перемога. І, звісно, хочу їх привітати, побажати, ну, перш за все, міцного, приміцного здоров'я, щоб натхненно працювати, треба бути здоровою людиною. Побажати миру, побажати спокою, і щоб все вдавалося. І, звісно, щоб... Е, Багато у нас також на державній службі хлопців, які служать сьогодні в лавах Збройних сил України, щоб вони якомога швидше повернулися живими і здоровими до рідних і до близьких.
Дякую. Дякую. Приєднуюся до цих побажань. Нагадаю, гостею студії була Світлана Онищук, голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Дякую глядачам, які нас дивилися. Мирного вечора. Залишайтеся з Галичиною. Попереду ще багато цікавого, тож не перемикайте. Побачимось.